Христос народився. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Приїхав на Тернопільщину до Віталіка на ферму. Увага! Віталік випустив коні. Є тут така першеронка.
Вже і всі бачили, звісно, але.
Так, її вже всі бачили, знають. Ну, але таке ми, ми теж дивимося і показуємо. Лошака ще ніхто не видів, Віталій.
А?
Лошака ще ніхто не видів.
Ні, лошака ні.
Він мені на плечі не виліз. То крили її тепер, ні?
Так. Будемо робити У З Д, побачимо.
А я, я думаю, що це, я думаю, що вона жеребна.
Барона.
Жеребець тут є на місці барон. Ми зараз покажемо барона. Р. Р. Це велика кобила моцна. Це тут нема що говорити. Р. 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 Вперед, нога. Що факт, то факт, кобила моцна. І є такий лошак у Віталіка. Прийти днему ближче. Рмала, бери її коротше, бо вона мені на плечі не виліз.
Кардинал називається.
Називається кардинал. Скільки йому?
Дев'ять місяців.
Дев'ять місяців. По яких конях?
Обама.
По Обамі. Такий жеребець. Лошук. Дев'ять місяців. Та стій, не кікай, ну куди кікаєш? Хоп, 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 хоп. Хоп, малий, хоп. Пес має крижі широкі. Ногу має, має все. Продаєш його, Віталік?
Ні?
Як продають добрі гроші, то продаш.
А як добрі гроші?
Добрі гроші то
Добрі, добрі гроші, то кіко.
не треба до нього. Ми поки не продаємо.
Ка Віталік, що поки не продається. Але я його знаю, і він як скаже, що доб... якби дали добрі гроші.
То він продав.
Це буде пара до неї. А ні, ти маєш свою чорну.
Чорну він має. Чорну має фер.
Так.
Ось він мало що менший від неї.
Що?
Лошук.
Во?
сто шістдесят має по, по лінії, ну не по лінійці, а так.
По тілу.
Тіл.
Є, лошук великий, гарний лошук. Таку має зірочку.
Зараз він, як завжди, як ті всі лише обісрані, грязні.
Ну та.
І на весну буде.
Він мусить зараз такий бути, бо він де лягає, де виде, там лягає. То таке, то є лоша, то хто розуміє, то, то розуміє. Який має зад, ногу.
Звісно, вчився, не бо він глисти, звісно, мав такі серйозні.
Ну, все має до себе лошук. Тьфу-тьфу, би здоровий був. І ще, може, і цього у тебе куплю. <laughs> Колись. Поміняємо просто цей кров з часом.
Добре, йдемо на кошару.
Гарний лошук.
Ти той завод?
І така кобила.
Ти зняв не за
Так, поїхали. Ну, бо тут зараз в тому болоті втопишся, блін.
Треба, треба було чоботів.
Зараз
Виключай, бо ти точно по болоті підеш.
Кладу на паузу. Я ж Віталік, якби не я,
і кобила б ще не прогуляв.
і кобила би сі не прогуляла.
А так, і
І Віталік би не бігав зранку.
є шаг би не прийшов. Зараз, зараз, зараз ти ж приїздив, так. Вона нижче трошки за того, кобила мощна.
То ваші, так?
Фест. Є. Так то каже. Мост. О, зараз. Твій шаг, де? То може.
Я знаю, то барон такий, то ішак, то то кінь моцний.
Мощний, а вже ходить на ноги, а перший кривий. Перший не кривий, ти рівно. Тоді сюди. Ну, що ти гніда.
Так, тут ще прийшли до кошари. Це є жеребець, чорний, першерон.
Це троє, все.
Називається барон.
Цього ми жеребця знаємо.
Жеребець притяг.
То, що є?
Кобила.
Кобила.
Від Хілтона, жеребна.
То є кобила, жеребна по Хілтонові.
І десь п'ятнадцять років.
Плюс-мінус п'ятнадцять років.
Вона від Ігора Копота.
А во, жеребець.
Походить від Ігора Копита, колись в нього було.
А то лошак теж по Хілтону на продажу. То лошак має продаватися.
Котрий?
А во коло тебе гнід.
Та й гніди.
Ага, цей. Кобила не продається.
Кобила, та може йти на, на квітень на жеребна. Ні, на травень. По Хілтону.
Я, я лишу твій номер у цей. А ти зараз скажеш номер.
Кобила вона спокійна, Маш. Ні?
Я наскільки знаю, вона добре їде ще й.
Та й вона робоча все.
Кобила жеребна по Хілтону на квітень.
Буде мати лошичку.
<laughs>
Робила У З Д.
Серйозно?
Ну.
О.
Е, це, і це лошак від неї.
Сім місяців.
Сім місяців.
Сім місяців теж по Хілтону.
Так.
Лошак продається, яка ціна?
Тисячу я мінімально його ставлю тисячу.
Тисячу доларів. Такий лошак буде по Хілтону. Сім місяців. То його мама. Гніда. Е, кобила в яку ціну, якщо би що?
Йой-йой-йой.
О.
Барон.
О, кінь, та золотий кінь.
Що є вахри? Ой-ой, що?
То він фес великий.
Два метри?
Страшне.
Він фес великий, я не знаю, то таких коней великих я видів, але таких великих не видів.
Де?
Він, ну, дуже великий.
Високий.
Отакі коні.
Ще, ще, то хто ще що хоче ще зробити?
Але ж туди попробуй залізти. То Петрові.
Так.
Зараз Петро розкаже за них.
Петрові. Вони ще вже прилетів.
Христос Христа.
Вже прилетів.
Славімо Христа.
Ти дивись, як...
Ой, що?
Ну, та контроль.
На, вчепити його.
Ну точно. Нащо того мені? Вона так добре скаче.
Віталіка, за кобилу що грошей?
Я не не.
О, я навіть не знаю, що.
Що?
Плюс-мінус.
Я продає гніду. Дай скільки грошей.
Та кобила, блядь, дві буде разом з тим.
Кобила дві тисячі.
Заради лошаті, то що вона буде мати від Хілтона.
Ну, понятно.
Так, так пригнув навіть знов.
Йой, найлізу вище.
Але, блядь, такий курва.
Та боже мій.
Та то все має бути нарядно.
Так, це такий жеребець.
Що купили, то має.
Барон Першерон.
Що?
О.
То же ваша фарширанка?
Ти?
О, дивіться, бо важке краде.
І там дві цей.
Хто? Карі?
Барон.
Карі він не краде, він бере собі.
Вас ви привезли ви?
Йому положено. Він...
Там дві кобили. І що, то коник чи що?
Написайте.
Трррр.
То ж.
Трррр, інвалідка.
Але вони коли, не ви?
Ця гніда, то це мама Альтески мої.
Альтески мова.
Старий, ти зовсім не так позапрягав.
Що позапружив?
Запрягатися до школи.
То що закладу Віталій? Я так зараз заложу.
Яким боком колеса, яким боком ви не видите?
Вона жеребна, вона буде його бити.
Та мені то флаг не хоче.
А?
Жеребна, вона буде бити його.
Вона в лютому має родити вже.
Ну. Та теж жеребна.
І Каріна на травень.
Це подається на цього
Ні, на квітень.
Ти!
барона та й на всіх решту.
Якийсь нема.
І...
Чорна по першеронах кобила теж, Каріна.
Каріна теж може йти, п'ять тисяч, хто хоче, хай бере.
Каріна теж може сі продати. П'ять тисяч.
Що, коліна пішли.
Кіром жере.
Жеребна по факіру, але... Ну, та п'ять, але там ще щось можна буде. Не, на дорогу торг.
Там зачепи, старий.
Що?
Торг присутній.
Ще там за той. Запхайте тую.
Ой, бля.
Ну, кобила дуже велика.
Олег.
Велика, широка кобила.
А ту знімали вже що?
Шаро. Га?
Ту знімали вже?
Кого?
Ну, а як же?
От, твого сука її вже здимали здовж дороги, по фермі, сюди, на ваш картер.
На початку.
А ти, ти привіз поліцейки.
Тут є два господарі, вони мають багато коней. І мають тут робітника, а де цього чоловіка, він їм це обходить.
Той конюк з стажем, той дядько.
Так, конюк зо стажем, має стаж.
Вони так робітник, як бик. Але, але рахують.
Зараз я попиздіть.
Так. Я.
Я тобі зараз укажу.
Отакі коні, ардени, першерони, на Олександрійці.
Така. Ну, та я що ти повезеш на Київ.
Все, що треба, все тут у вас, хлопці, є.
Де звідки то?
Ардені вже немає. Все, ти забрав.
Як нема? Ну а лошук?
А де я?
Лошук по арденах.
Ну, я знаю, що саме.
Оцей.
Прийди, прийди.
А хіба?
Цей лошук по арденах.
Не менше за нього.
Якщо по Обамі, то,
Ну то.
то це він є по арденах.
На Обамі по такій кобилі, як моя ця Каріна.
Хочу сказати, його та я б навіть не замінив за ту потуру.
Ардени я позабирав усі.
Ти що, кубила того? Інвалід старий. О!
Така кобила.
О, а от, то файний є.
Такий жеребець.
То першерон, ти не видиш, як він буде був.
Барон. Першерон.
Тоже знімає багато, як він яйця.
Високий, найвищий з усіх.
Та високий фес.
Я що, воно повело,
Він найвищий з усіх, певно, у фермі, ні?
Де ти хоч дай їсти, вона ще не їсть того, бо вона дуже.
Лабеги маю все. Тут так собі як в санаторію ж є. Купа кобилів, він собі тут ходить.
Мої, моїм, бо я мушу свої годувати сам. Шашлики куємо їм вести, що шашлики.
О, то мені треба ходити завтра на роботу, Віталій.
Я. А.
Та? Він казав, ніж ти прийдеш, ми
Ні, ну.
Це є альтески мама.
вони посипали.
Тут ще от, тут ще на три дні, ще от тижні, то вже не буде.
Беріть додому, будете
На,
Оця сі може кобила продати.
старі будуть.
Буде ти вже, ні, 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 ні.
Каже Віталік, що якби
То вже у житті запав
роботу,
хто
клубу.
як носило, вже, вже.
предложив п'ять тисяч, то можна говорити.
Я собі, я знаєш, навіть він не допомагає, їй добре. Аж Віталіку їй
І там ще є дві
Я їм вчора силися не давав, всі ми трохи їли, а позавчора їм привіз по, по тачці би.
на Олександріївські.
А ми вчора були по по тачці.
То вони жеребні теж, ні?
Так, та я по, по, де, по тому, по дерешу бельгійців леса,
Які ті дві?
А та друга?
та друга по тому, по нашому
Кару.
баронові, Першерону.
Ага, по цьому ж тут ходить.
А той бельгієць як називається? Я забув. Віталіка Франківська, як називається?
Вандам?
Ванда.
Вандам, так, там від Вандама.
Вандам.
Трррр! Що ми руку відвів?
Ця леса від Вандама, а та ку- кукла то від, від цього першерона, що ми показували.
Кукла від, від, від Булата. Не від Булата, від барона. Не палець, що ви казав на палець старий?
Він то херню зробив.
Не хотів дойти, а туди треба чобіт, аби я заліз.
А, а хто то що?
Я йому казав, давай більше, бо тому, щоб мені не підносило то, я ще вкорочу, то не, не, то не проблема.
А це такий робочий коник, так?
Вже треба було зашити, не було б зашито муду. А ти як вкоротиш, то вже не буде муду.
А це робочий коник.
От його перехрестити.
Воно ще ту має ти нижче, во.
То не коник, то кобила, в неї просто мастить.
Такі хлопці. А, це кобилка? Думав, що це коник.
В неї просто мастить, і в неї там.
Я поняв. Я думав, що коник, бо я собі так.
То карпатсько-волинська порода.
<laughs> Карпатсько-волинська.
Гуцульсько-волинська. Не гуцулик і не волиняцька така.
То так, бо то такими кіньми її обклали, та й. Певно, що вона тут не, не має вигляду між ними.
Файний кантар. тисяча дев'ятсот.
Кантар файний, но перехрещений знає.
Я вам казав, давати більше, щоб мені не підносило,
Це є альтески мама.
Що є?
він, ну,
Воно не підносить, воно завелике.
Тески мама.
там вгорі я мене обріжу, вгорі коло тої дзвіночки обріжу і чуть посуну його вище. Ще до, тут, бо я боявся, щоб воно не було за, за низ.
Тески мама.
За
Такі хлопці тримають коні, щось розводі.
тисяча дев'ятсот я ту кобилу.
Що тобі розказати?
Старий, бо це, блядь.
Ну, не без трошки покусав.
Щось розводі,
Чесно, ти кантарі трошки, батьки попробуй.
розмножують, купують, продають, хлопці, все по-різному.
Ну, десь от. Зараз і шаг буде.
Десь самі, самі чорні.
Але не палетку кобила вже.
Ну, не видко коли. О.
Що, вона вже.
Та я думаю, що вона жеребна, як вона тут огір тут постійно, то що ти хотіти?
Та, типу, вісімнадцять днів я її спускала огра на себе, чи на день.
Ну. І зараз зробите У З Д. Але то я думаю, що вона жеребна, буде вона зразу вівкає на нього.
А?
Та й він дуже агресивно не.
Та ні.
Ти здойміть продасть так само, так як мов Віталік за п'ять тисяч,
Бела!
Ні, ні, ні.
ти все.
От, отакі коні.
Ти бери твою вже віси.
Та тут треба брати додому, вона з...
То ти, ти може до машини.
Ще Петрові таку має лесу кобилу.
О. О. Ти.
Файна колена. Жеребна, ні.
Кобила. Не знаю, парована альтесом, але чи жеребно ще У З Д не робив.
Спарована альтесом, але ще не робив Петро У З Д.
Як не буде жеребно від альтеса, то буде від барона.
Від барона, та.
Покриє.
Продаєшся, ні?
Можливо, продаж, так. Тут кобила років.
Скільки років є?
П'ять.
П'ять років.
Що там так?
Кобила поєдинок, пара, нема питань.
Робоча запріжна їде.
Спокійна, техніки, не боїться нічого.
Що по ціні?
Чи нехай дзвонять. Десь домовимось.
Я лишу номер у цей. Номер у коментарях закріплю.
О. О, Бел. Ну не лягай, де, де, де? Ю.
Є.
П'ять років, можливий продаж. Я лишу номер в коментарях. Закріплю, будете дзвонити до Петра питатись, кого би зацікавила така кобилка.
Ого. Метр сімдесят два має по тілі. Так десь метр шістдесят на лінійку.
Метр сімдесят два по кілу. Ні, то вона велика, вона не є мала кобила.
Велика, так, велика. Ось стерва на нього наложена.
Та вона нічого їй не, не бракує, вона не є худа.
Я.
Їй ніц не бракує. Молода, запріжна, робоча, що.
Ой, вона лягла. Випочена їй. О.
А ще якби була жеребна, то ще б було супер.
Ну як не буде, як зараз не жеребно, то спаруємо. Ну, водили до жеребця, жеребця б'є, не знаю, що вона там. Ну, якщо то десь на липень вона би мала родити, але
Та зроб, зробиться У З Д, це, це тут у вас не проблема.
свято. Так. Свято зробимо за дев'ять, тоді що не жеребна, то будемо парували.
Така кобила п'ять років. Кого би заінтересувала, номер буде у описі, у коментарях закріплю. І Петрів, і Віталіків. Кого що буде інтересувати, то можете собі дзвонити. Питатися, коней є доста на продаж.
О.
Більші, менші,
Так.
Дорожче, дешевше.
дорож, та, дорожчі, дешевші. Лоші, та що, що кого цікавить.
Я Це ви самі відкривати до всіх.
Ну, похожа на мою барду, на ту, що я продав.
О.
Лиш чук грива з неї світліша, то і було темніше, то і світліше. Але так в загальному дуже подібно, якби була та, якби донька була той.
О. О.
Така кобилка.
Як Кармон каже, ти от це добре. Це добре склало.
Хто шукає, що скупити, такого плану.
Кобила може бути і для, для старшого, для жінки вона не є бистра.
Я вижу, що вона спокійна.
Така вона запрягає, поставить, вона би стояла. Треба їхати, вона їде.
Файні має гриви.
Значить, шию має більш порубати тут.
Ну перед має фес моцний. Такий перед має. Так що кого буде цікавити, будете дзвонити.
Що в неї шия?
А?
Шия яка.
Це я файно, але тут вона підхудала трохи, але то поправимо.
Та то що це?
Вона набере ще й шиї набере ліпше.
Та. Собі кожен годує по-своєму ти.
Я підписав.
Отакі коні. Кого буде що цікавити.
Верхи возить, то не питає.
Номера будуть у описі, у коментарях. Будете дзвонити,
О!
собі домовлятися.
Як вона називається, я забув.
Та хто купить собі, той буде називати як хоче.
Так. Я кажу, Леса, Бела, Бренда, як не це. Краса. Ти.
Такий має перед. Ногу має таку помірну проти себе.
Кобила для роботи. Та має десь двадцять два. двадцять.
Та чого лиш до роботи, то й на матку, та то нема різниці.
Та й на матку, то ні, кобила така для роботи.
Любе.
Темна, спокійна.
Хто шукає дешевшого, то є дешевших.
Де той біло де має низку, так само, як там та моя білогрива лошиця, що вони, як її ще називають, той мунь розум чи мунтіль кажуть, що то. Вихор, ну, нижче очей.
Ну, не ще очей. Ну, каже, що якщо по розказах узяти, каже, що, що дуже добре до роботи має бути.
Кажуть, що добре. <clears throat> Ну,
Але я в ці вихора не вірю, у мене у білого того жеребця було.
я так само не вірю, але приїжджають і дивляться на них, на ті, ну я воно, що має шкіра до мозгів, я взагалі до волосся до мозгів нічого практично не маю, що там вони?
Ну, та й так, то. Отака кобила. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте.
Я, Б. Ходи.
То ми знаходимося Тернопільська область. Козівський район, так, Віталій?
Тернопільський, так.
А, Тернопільський район, село Козів. Будьте всі здорові, до побачення, до нових зустрічей.